Друзі, привіт всім, хто піклується про своє здоров'я, особливо ментальне, особливо сьогодні, вже кінець березня, як ви знаєте, весь цей місяць у нас був присвячений саме нашому ментальному здоров'ю. Тож всі, хто тут сьогодні у нас зібрався, власне кажучи, певно, що бажають все-таки а, попіклуватися про свою ментальну складову, ментальну складову свого організму, адже протягом всього місяця ми визначали і дійшли до такого впевненого висновку, а, що від того, як ми себе почуваємо в психологічному контексті, залежить як імунітет, так і багато інших аспектів нашого самопочуття. А, тож ми сьогодні а, визначимо одразу п'ятеро переможців. Це важлива інформація, тому що кожен із цих переможців отримує по чотири індивідуальні консультації з психотерапевтом. Це спільний розіграш Helsi з платформою pleso. Власне кажучи, ми проводимо цей розіграш для того, аби у вас була можливість зайвий раз попіклуватися про ментальну складову. Адже ми знаємо, наскільки іноді не хочеться витрачати, ну, будемо відверті, вже й а, гроші на психолога. Ми думаємо, що наше питання а, до психолога якраз таки може бути недостатнім, до психотерапевта тим паче. Ми думаємо, що це щось а, складна матерія, так би мовити. Ми думаємо зазвичай, що а, з цим питанням поки що рано, але насправді, як тільки вас будь-що турбує, хоча б трішечки, зверніть більше уваги на своє здоров'я і запишіться до того психолога хоча б на один сеанс для того, аби зрозуміти, чи є там проблема, чи можна якимись індивідуальними самотерапіями допомогти самому собі знову ж таки. А, так, друзі, можу іноді спинятися, тому що в мене безліч техніки перед моїми очима, безліч процесів. А, тому можу іноді помилятися у своїх висловах, однак точно в чому я не буду помилятися, це у визначенні наших сьогоднішніх переможців. На трансляції прямо зараз не так багато людей присутні, всього п'ятнадцять, тому не буду затримувати ваш час. І коротенько, повторно, так би мовити, озвучу на правила сьогоднішнього розіграшу, адже я дуже сподіваюся, що ви з ними ознайомлювалися, коли натискали ту кнопочку «Беру участь», прийняти участь, адже там вона була. Якщо ви раптом цього не зробили, я знаю, ми часто так робимо, зараз в описі під цією прямою трансляцією у нас є посилання на офіційні умови розіграшу. І з важливого, те, що хочеться сказати, розіграші у нас влаштовані таким чином, що несправжня людина прийняти в ній, в ньому участь не може. Тобто це обов'язково справжні існуючі люди з реальними медкартами в тому числі. І з важливого, ви повинні бути повнолітніми для того, аби його отримати. А, що ж, Сподіваюсь, якщо вам цікаво, знову ж таки, ви зараз відкрили умови і з ними ознайомлюєтеся. Я в них надто детально заглиблюватися не буду, адже все доволі просто і ніколи прецедентів у нас негативних не було, аби раптом переможець, котрого ми визначили, не відповідав все тим самим умовам. А що ж, друзі, звертаючись до правил розіграшу, там чорним по білому написано, що розіграш відбувається за допомогою генераторів випадкових чисел. Від розіграшу до розіграшу у нас це платформа random крапка org. Зараз я в пошуковику напишу це окремо для того, аби ви бачили, що я переходжу з пошуковика, вона у мене не відкрита завчасно, це ніякий, так би мовити, не монтаж. Ось так виглядає ця платформа, і ось тут праворуч вже знайома, сподіваюсь, вам, мені тим паче, знайомий такий інтерфейс генерації випадкових чисел. Наша задача тут встановити мінімальне та максимальне число наших сьогоднішніх учасників. Один момент покажу вам табличку зі всіма учасниками. Ось так вона виглядає. Я скрив імена по батькові для того, аби все-таки не поширювати таку інформацію, але якщо раптом у вас є сумніви, я можу на секундочку відкрити і показати вам більше а, інформації. Що ж, а, таблиця виглядає наступним чином. У нас тут є порядковий номер, прізвище, ім'я та по батькові відповідно. А зараз подивимося, скільки у нас учасників. Прогортаємо в самий низ. У нас дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім учасників прийняло участь у даному розіграші. Ми копіюємо цю цифру як максимальну, максимальну кількість наших сьогоднішніх учасників. Повертаємося на, в генератор випадкових чисел, вставляємо її, перевіряємо. Так, все правильно, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім. І насправді для того, аби визначити першого з п'яти переможців, мені залишилося всього лише натиснути на кнопочку «Згенерувати» та перейти, повернутися в таблицю для того, аби ви побачили, яке ім'я, прізвище у нашого першого переможця. Я думаю, що, знову ж таки, так як нас сьогодні небагато, затягувати ваш час я не буду. Перевірю, що саме ви зараз бачите на екрані. Генератор випадкових чисел. Угу. Примикаю знову на таблицю. Перепрошую, на генератор. Одночасно і актор, і режисер, і сценарист, тому бувають такі нюанси. Що ж, натискаю просто кнопочку «Згенерувати», визначаю першого нашого сьогоднішнього переможця, першу людину, котра отримує чотири індивідуальні консультації, сертифікат на ці індивідуальні консультації з психотерапевтом на платформі pleso. Генеруємо, і перший переможець у нас під номером тисяча сімсот сімдесят дев'ять. Ось тепер вже я переходжу на таблицю.
І в пошуку шукаю порядковий номер тисяча сімсот сімдесят дев'ять. Це у нас Камінська Аліна Олександрівна. Все правильно, все правильно. Перший переможець у нас є, я його зараз собі зафіксую. Одразу, думаю, можемо переходити до визначення другого переможця. Знову повертаємося до генератора наших випадкових чисел. Переможець номер два під номером дві тисячі сімсот сімдесят вісім. Зараз покажу вам таблицю. Ще та задача це для мене зараз. Суто технічно. І знову шукаємо нашого переможця під номером дві тисячі сімсот сімдесят вісім. Це у нас буде Ященко Євгенія Миколаївна. Теж фіксую собі до таблиці. Пані Євгенія, вітаємо. Одразу переходимо до визначення третього переможця. Генеруємо порядковий номер третього переможця. Це дві тисячі сто тридцять два. Знову повертаємося до таблиці. Шукаємо, хто у нас під цим номером знаходиться. Нічого не знайдено. Чомусь мені показує. Зараз я дві тисячі сто тридцять два знайду вручну. дві тисячі сто тридцять два у нас в таблиці. Зараз я перевірю, що ви бачите таблицю. Так, ось така цифра у нас була, власне кажучи, в генераторі випадкових чисел. дві тисячі сто тридцять два і дві тисячі сто тридцять два у нас в таблиці. Це теж це а, Капустинський Арсен Ігорович, перший чоловік, котрий, до речі, отримає а, в нас чотири індивідуальні консультації. Це дуже важливо, адже саме чоловіки рідше звертаються до психологів, до психотерапевтів. А повертаємося до генератора випадкових чисел знову. Генеруємо, виходить, що вже четвертого переможця, передостаннього, це сім тисяч сто сімдесят вісім. Повертаємося знову до таблиці. Сьогодні ми максимально швидко проводимо наш розіграш. Так само нічого не знайдено. Я роз-, я так розумію, що це у нас вирадує чомусь Excel.
Тепер знайдено. сім тисяч сто сімдесят вісім. Перевіряю, як це у нас виглядало в генераторі випадкових чисел. сім тисяч сто сімдесят вісім. Це правильно. І це в нас Бевзюк Інеса Олександрівна. Так само фіксую собі, що пані Інеса, до речі, неймовірно гарне ім'я, забирає чотири індивідуальні консультації, сертифікат на ці консультації. І, друзі, нам залишилося всього лише визначити останнього переможця на сьогодні. І це у нас буде номер вісім тисяч двісті вісім. Повертаю вас так само до таблиці. І це у нас Петренко Наталія Олександрівна, номер вісім тисяч двісті вісім. Так само я собі фіксую останнього нашого сьогоднішнього переможця у своєму списку. Друзі, що важливо, раптом так трапилося, і хто-небудь із, власне кажучи, наших сьогоднішніх переможців знаходиться на цій прямій трансляції. Хочу вам сказати, що оголошення вас, так би мовити, переможцями буде відбуватися шляхом комунікації з вами по телефону. Буде п'ять робочих днів, протягом котрих ви повинні відповісти хоча б на один із трьох телефонних дзвінків. А в тому числі додатково зв'язуватимемося з вами через електронну пошту, через всі можливі методи комунікації, аби все-таки переможець свій приз отримав. І зараз я уточню, колег, чи нічого ми не забули, чи нічого ми не пропустили, чи всіх переможців ми знайшли. А, власне кажучи, якщо я не помиляюся, ми сьогодні виконали наш з вами план, справилися дійсно доволі таки швидко. Я хочу сказати, для тієї невеличкої кількості людей, котра присутня прямо зараз, це дванадцять людей аж присутня на прямій трансляції. Хочу вам сказати, що це не останній наш розіграш, далеко не останній на платформі YouTube, через платформу YouTube, адже ми доволі часто, ледь не щомісяця останнім часом проводимо розіграші на Instagram-сторінці, в тому числі абсолютно різного спектру. Тому, друзі, сподіваюся, ваш сьогоднішній вихідний пройде максимально неймовірно. Сподіваюся, що на цій невеликій кількості присутніх на нашій прямій трансляції і не потрібні були ці а, консультації психотерапевта. Однак пам'ятайте і знайте, що один раз на рік зайвим, я думаю, не буде зробити такий певний чекап свого ментального здоров'я, поспілкуватися з психологом і взагалі робити це регулярно. Дуже класна історія. Що ж, друзі, я вас дуже сильно обожнюю. Будь ласка, слідкуйте надалі за нашими оновленнями, слідкуйте надалі за нашими комунікаціями, адже наступний місяць – це місяць нашого, я не, не знаю, як навіть правильно сказати, адже у нас все пов'язано довкола здоров'я. Щодо вітамінів будемо говорити, будемо говорити багато і так само знайдемо можливості, як вас обрадувати якоюсь безкоштовною для вас можливістю. Тож, друзі, гарних вихідних, всього найкращого і до наступних зустрічей. Дякую.